Ну і просто зараз українська делегація повертається із Женеви після переговорів. Володимир Зеленський чекає ввечері повноцінної доповіді української делегації. Ну і радник керівника Офісу президента Олександр Бевз, учасник вчорашніх переговорів у Женеві, є на зв'язку з нами. Я так розумію, просто з потяга долучається до нашого етеру. Пане Олександре, вітаємо вас, бачимо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Пане Олександре, ви усміхаєтеся, то тоді кажіть, що у мирному плані, що у проєкті мирного плану, над яким вчора працювали дві делегації?
Ну, давайте так. Найважливіше, що той варіант, який бачила вся Україна і весь світ, який викликав дуже багато питань, він зазнав суттєвих змін. Але також треба розуміти, що остаточної редакції документу наразі немає, є робоча версія. І головна причина полягає в тому, що деякі питання винесені за дужки технічних делегацій, які, власне, зустрічалися в Женеві. Частина питань, які є найскладнішими, будуть вирішуватися президентами. Їх небагато, але вони, безумовно, становлять найбільший суспільний інтерес. Мені здається, що тактика української делегації, яка полягала в тому, щоб донести до американської сторони, що якщо розділити цей документ на декілька блоків, то деякі пункти треба прибрати взагалі, тому що, наприклад, вони стосуються співпраці США і Росії. Да? Є цілий пункт, який присвячений цій кооперації. Чому президент України має ставити свій підпис під цим пунктом? Да? Виноситься це в окремий документ, якщо ви хочете щось підписувати з росіянами. Друге, це там, де можна погодитись по суті, і таких пунктів було доволі багато. Деякі прям зовсім без змін, а деякі треба відкоригувати, але по суті вони відповідають українським національним інтересам. Їх поправили. Третій блок – це те, що дійсно мають обговорити лідери. І четверте – це те, що неможливо вирішувати без наших європейських партнерів. Зокрема, це те, що стосується використання російських заморожених суверенних активів. Тому, коли ми говоримо про певний документ як результат Женеви, це певна проміжна редакція, яка має бути доопрацьована з огляду на цей розподіл, про який я вам зазначив.
Пане Олександре, а от якщо про конкретику поговорити, ну, ми вже знаємо, що деякі пункти були просто викинуті. Говорили спочатку про 28 пунктів, їх оприлюднили, зараз про 19. От що зараз викреслено фактично з цього проекту рамкового? Про що ваша переговорна група вже точно не буде, які питання точно не буде розбирати і, можливо, не будуть навіть розглядати президенти? Є такі пункти, які от взагалі зникли?
Прибрані пункти, знову ж таки, які не стосуються України. Це важливо. Да? Тобто ми не хочемо про них дискутувати і ставити під ними підпис, тому що вони не стосуються наших національних інтересів. Їх там немає. Таких пунктів ряд був. Друге, деякі пункти об'єднані між собою. Тобто причина, чому кількість пунктів стала меншою, не тільки тому, що якісь просто видалялись, деякі згрупувались. Деякі пункти задвоювали один одного, тому що структура цього документа, вона така, ну, доволі дивна, да? Тобто він не схожий на класичний юридичний документ, де там є от чіткі розділи і по розділах викладений матеріал. Він Більш нативно написане, скажімо так, авторами цього першочергового драфту. Тому все, що стосується безпосередньо України, все залишилося, але видозмінена редакція в багатьох пунктах, а деякі там досі стоїть квадратні дужки і ремарка. Це буде обговорюватися президентом Зеленським, президентом Трампом.
Пане Олександре, як далі триватиме робота? Чи стоять якісь часові проміжки, рамки? Як далі?
Сьогодні ввечері, от у нас ми через годину будемо в Києві, одразу їдемо всі до президента, і буде визначатися наша схема роботи, як ми працюємо найближчі дні. Домовленість загальна полягає в наступному. Коли американська сторона, бо вони є тримачем тексту, да, тобто вони були ініціаторами і вони, власне, тримають так звану мастер-копію і дуже сенситивні до її розголошення, поки вона не буде фіналізована.
Так.
І ми поважаємо їхнє прохання на цю тему. Але далі, я думаю, що протягом найближчих днів цей текст буде ними доопрацьований. Ми сподіваємося, що комунікація президентів України та США станеться найближчим часом. Не хотів би концентруватися на тому дедлайні, який ставили до Женеви, да? Тобто цей день подяки, про який йшла мова. Мені здається, зараз всі розуміють, що найважливіше – це дійти до певного консенсусного документу, аніж зробити це якомога швидше в конкретний день. Але також домовленість полягає в тому, що як тільки цей текст буде погоджений між нами, Україна, США, американці будуть про це говорити з росіянами. І, власне, це очікується як наступний етап цього процесу.
От. Оце ви торкнулися. У мене було питання, хто віддасть цей документ Російській Федерації? Хто передасть? Якщо можете, розкажіть, будь ласка, більше. Ви сказали, американці. Як буде відбуватися далі цей процес донесення проєкту мирного плану до Російської Федерації?
Чесно вам скажу, американці не залучають нас в цей процес, і, можливо, це нормально, якщо вони виступають в ролі певного такого модератора, який прагне знайти посередині позицію між двома сторонами війни. А я думаю, що дійсно, коли текст буде фіналізовано з Україною, буде, мабуть, зустріч або спочатку передача тексту, а потім зустріч, як це було з Україною, до речі, і подальша комунікація з російською стороною. На жаль, ми вже чуємо певні сигнали з Москви. Сьогодні вже була певна реакція, поки що, напевно, не можна її назвати достатньо офіційною, щоб по ній робити судження, але можна зрозуміти наратив, що відхилення від того першочергового плану з 28 пунктів сприймається в Москві негативно. Я навіть чув таку цитату, що і так в пункті 28-пунктному плані забагато було поступок зроблено Україні.
Угу.
Ну, у нас, звичайно, на цей рахунок зовсім інша точка зору.
Угу.
Пане Олександре, от, до речі, про це я хотів запитати. Якщо Росія повністю скаже, в цій версії, в цьому варіанті ми відмовляємося від переговорів, це означає, що ваша група робоча припинить роботу?
Вона може модифікуватися. Знаєте, за цей час робочі групи були різні, і навіть якщо взяти от 25-й рік з моменту вступу на посаду нової адміністрації, ми вже мали три стамбульські зустрічі з російською стороною. Я особисто був в цій делегації. Ми тричі зустрічалися. Ми змогли вирішити певні гуманітарні питання щодо повернення наших полонених, що є дуже важливо. Але по двох ключових питаннях згода знайдена не була. Це було припинення вогню і підготовка до зустрічі Зеленського і Путіна за участі потенційно президента Трампа. Тому, ви знаєте, не так важливо, яка це буде робоча група, як вона буде працювати. Головне, що, очевидно, росіяни чекають прийняття Україною певних ультимативних положень, чого, напевне, не відбудеться, якщо це порушуватиме українську конституцію і не сприйматиметься українським народом. Тому наше намагання зараз привести цей текст у відповідність до очікувань українського суспільства і того, що є реалістичним. Ну, якщо вийде, буде добре, тому що навіть європейські лідери сьогодні, зокрема Антоніо Кошта, буквально декілька хвилин тому сказав, що Європа теж вбачає великий прогрес в переговорах. Сподіваємося, що він щось матеріалізується.
Угу. Пане Олександре, сьогодні ми мали розмову із народними депутатами, зокрема Сергій Соболєв із фракції «Батьківщина» звернув увагу, що немає пункту в проєкті плану, немає пункту припинення вогню. І, на його думку, це дуже важливий пункт. Він нагадав, що і президент на ньому наголошував свого часу. Чи маєте ви відповідь на це питання? Чи обговорювалося? От що навколо цього?
З усією повагою до пана Сергія, що в 28-пунктному плані, який бачив весь світ, що в робочому проєкті, який ніхто не бачив, припинення вогню є. В документі, який першочергово поширювався, це пункт 28. Власне, останній, де було зазначено, що як тільки сторони досягають згоди по цій рамці мирній, починається припинення вогню.
Ага. Ага.
А що українська сторона принесла в Женеву з уточнення цього пункту? Для нас припинення вогню завжди було першою, я б навіть сказав, нульовою умовою початку мирного процесу.
Так.
Бо вести переговори, коли в тебе сотні шахедів щоночі літають і людей вбивають в Тернополі десятками в житловому будинку, дуже важко. Да? І тому ми просили, давайте припинення вогню і починаємо переговори. Росіяни на це не погоджувались. Тому в женевських переговорах ми пояснювали американській стороні, що нам важливо прописати не тільки, що має бути припинення вогню після погодження цієї рамки, а що воно має бути повним, безумовним, що воно має бути на суші, в морі, в повітрі, покривати всі аспекти бойових дій для того, щоб дійсно бути ефективним. Запевняю вас, що для української сторони припинення вогню є одним з ключових пріоритетів, який має передувати безпосередньо переговорам і зустрічі лідерів для обговорення вже конкретного мирного договору.
Угу. Пане Олександре, і вже наостанок, ми дякуємо вам, що ви долучилися до нашої розмови, але не можу не спитати, чи обговорювалося, чиї підписи стоятимуть під кінцевим варіантом угоди? Чи це ще дуже рано, я запитую?
Напевне, да, тому що рано, <laughs> я маю на увазі, тому що зміст документу визначить підписантів. Давайте не забувати. Я, наприклад, юрист за освіту, тому я вам зразу скажу, той документ, який ми зараз обговорюємо, не є юридичним договором. Юридичний договір, міжнародний договір, відповідно до Віденської конвенції, до законодавства України, це окремий вид документу. Тому очікування яке? Що ця велика рамка, де передбачено багато аспектів регулювання війни, це буде рамка, яка буде парафована лідерами, припустімо, але на її виконання буде підписано ряд міжнародних договорів, юридично зобов'язуючих договорів, які будуть її впроваджувати. Наприклад, договір між Україною і Сполученими Штатами про гарантії безпеки, як приклад, да? Або договір між Україною, європейцями, Сполученими Штатами про відновлення України з точки зору реконструкції і так далі. Тобто треба розуміти, що це не буде єдиний документ рамковий, і його буде достатньо.
А кілька?
Це буде не так. І вже оці от документи, які драбинкою йдуть, можуть підписувати, можливо, там десь прем'єр-міністр, можливо, якийсь профільний міністр, але, ну, напевно, документ найвищого порядку, очікується його підписання лідерами держав.
Дякуємо вам за участь в ефірі.
Дякуємо дуже.
Дякуємо за роз'яснення для аудиторії Суспільного. Спасибі, Олександр Бевз, радник голови Офісу президента України, член української делегації в Женеві, був на зв'язку з нами. Повідомив, що приблизно через годину делегація буде в Києві і одразу їде до Офісу президента, до президента Володимира Зеленського, аби розповісти про деталі переговорів. Але частину деталей ви вже почули.